Чотири тренажери, п'ять штанг та всього декілька квадратних метрів площі. І без ремонту. Саме в таких умовах виховують закарпатських пауерліфтерів. І роблять це досить успішно. В області вже виховали 5 майстрів спорту міжнародного класу. Тренер Андрій Федорішко каже, для цього виду спорту умов треба небагато.
На відміну від занять оздоровчим атлетизмом, ну чи фітнесом силовим, як кажуть, нам тренажери, власне, не потрібні. Нам головне, щоб були вільні обтяження, перекладина, гімнастичні стінки, бруса, гантелі, гирі, і цього абсолютно достатньо. Звичайно, нам би не похибило трошки інвентаря більше, але, думаю, з часом це буде.
Цього року теж є результат. На чемпіонаті України закарпатські спортсмени здобули 12 золотих медалей. Це своєрідний рекорд для закарпатського спорту. Могло бути і більше. Один з кращих молодих атлетів України Євген Криса тільки повернувся з чемпіонату у Швеції. Там він зовсім трішки не дотягнув до медалі.
Не хватило мені тренера біля мене, щоб підказав, на яку вагу підійти, щоб медаль здобути. А я йшов виконувати норматив майстра спорту міжнародного класу, але сил не хватило, бо перед від'їздом я отримав травму.
А ось інший атлет Максим Офіцинський на юнацький чемпіонат світу у Фінляндію не поїхав. Грошей нема.
Не було можливості, тому що нічого не фінансується, а я там йшов на шостому місці та ніякий результат би не показав. Хочу досягнути вищої мети, зайняти якісь уже місця на чемпіонаті світу і буду готуватися.
Пауерліфтери роблять ставку лише на власні завзяття. Нині цим видом спорту активно займаються навіть дівчата. 17-річна Вілія Палагусинець вже двічі ставала чемпіонкою України. Ця дівчина підіймає штангу вагою у 50 кілограмів.
Всі говорять, що це якось не жіночно, ну, але якось подобається. Просто почувствувала, що це як моє, що це щось тягне мене до цього.
З 1 липня у спортсменів відпустка, а вже із серпня на пауерліфтерів чекають нові перемоги, а вболівальникам обіцяють нові рекорди.